Привіт, друзі! Ви вже як догадалися, сьогодні у нас огляд на палатку від Delphin. Ми нею користуємося вже весь цей сезон і вам зараз розкажемо і покажемо всі плюси і мінуси. Погнали! Палаточка, вона йде в такому чехлі. Чехол вроді непоганий, але він маленький. У нас ще є допоміжна сумка, мішок. В мішок ми складаємо пол і накидку. Так що це перший, можна сказати, недолік того, що сумка вона маленька. Відкриваємо сумочку. Так, є колишки. Ще така штука на козирок. І сама палатка. Складається вона доволі легко, швидко, дуже от ще влажна після рибалок. Дивіться, беремо ось такі дуги. Тако раз, два, три і четверту. Все, більшість роботи вже зробили. Потім все витягується досить легко. До щелчка. Оп, щелчок, бачите? І так по кругу. З цієї сторони. Оп. Блін, трошки вилазить буває. Це теж, якби може і за мінус, а може то так всіх, бо в нас це перша така палатка. Не знаю, плюс чи це мінус. Напишіть нам в коментарях, хто з цим стикався в інших моделях палатках. Блін. Бачите? Заскакує. Чому так? Не зрозуміло. О, є, попала. Тут, бачите, тут легше. Відразу. І тут відразу.
Давай, кум, розвернемо їм ходом наперед. Ось палатку, основні моменти ми встановили. Весь каркас, можна сказати, вже є. Розставляється вона доволі реально швидко, ви вже це побачили. Тут є ось допоміжні штучки зацепити зверху. Ось такі. Метал реально достойний. Нас є з чим зрівняти, то метал тут добрий, прочний, і вона сама по собі важка. Важить палатка біля 13 кг. Це для палатки, я рахую, нормально, навіть супер. Так, давайте замірю, вам покажу зразу двері. У нас рулеточка є. Ось дивіться, двері тут метр. Скільки там? 1,70 м вхідні двері. Це майже, я 1,78 м, майже <laughs> ходжу рівно головою, не згинаючи палатку. Ось відкривається на замочку. Раз. Чикс. Я відкриваю з двох сторін до верхушечки. Тут ліпучечки є, бачите собі, щоб зажати можна було, щоб все гарно. І все тако підкручую. Чик-чик-чик-чик-чик. Потім є ось зажимчик для дверей. Все вставив. З іншої сторони також є. І двері не падають. Не падають, не мішають вам, на голову не впадуть. Круто. Так, що, кинемо ще пару кілочків, щоб палаточка зараз ніде не полетіла, можливо, вітер зірветься, але вітерець таки є. Що хочу сказати, палатка реально дуже устойчива на вітру. Ми попадали в сильні вітри, в сильні дощі. Казали нам, що протікають шви. У нас такого ні разу не було, нічого не протікало, все круто. Під дуже сильними лівнями ми були. Ми вже користуємося даною палаткою весь цей сезон з самого початку. Вона реально крута. За свої гроші, своїми розмірами. Це самий, напевно, крутий варіант, який може бути на сьогодні. Ось кинемо пару колишків. Сильно не будемо вставляти, бо тут твердий трошки ґрунт. Отак, щоб вона трошки держалася. Ви вже як бачили, я каркас встановив повністю сам, кум лише знімає. І от зараз покажу, як це самому дійсно легко все робиться.
Натягуємо перед спочатку. Ось на защолках все прикольно, класно. Так. Як ви бачите, вже палаточка виглядає ось так з накидочкою. І ще є який плюс цієї, що можна підняти козирьок палаточки. Ось такі йдуть патики. Тут знизу є отвір. І його просовуємо туди. Так. Треба не спішити, і воно, коли спішиш, воно не виходить все, як ти хочеш швидко. Ось тут вставляється ось таку дирочку, ось тут. І зараз з цієї сторони також. І ось так, все. І дивіться, відразу козирьочок натягнутий, виглядає більш ефектно палатка. Можна сказати, крутіше має вигляд. Є ліпучечки для запасних вудочок. Сюди вудочку поставили і ліпучкою наділи. Ліпучки гарно тримають, з іншої сторони також є така річ. Ось дивіться, висота від самого козирка 1,80 м. 1,80 м ширина дверей, вхід 120, і його можна натягнути ще колишками, буде ще ширший вхід. Ходіть, покажемо вам, напевно, це найбільший недолік цієї палатки. Ну, це для мене так недолік, можливо, для когось це і плюс. Ось маємо таке одне єдине віконечко. Його також собі чик-чик підкрутили і защолкнулося. Я б хотів би ці палатки, щоб зробили вікна зі всіх сторін, щоб було ще з цієї сторони віконечко, можливо, навіть і більше, щоб було на всю длину. І з цієї сторони також віконечко. Була б протяжність вітру, було б зовсім не так би жарко в гарячий час доби. Бо літом воно не спасає, дуже жарко. Да, коли 25 буде, в ній комфортно сидіти, захищає накидка, і де виходить, сонячні промені попадають на перший шар, і воно трошки допомагає. Також там є ще вентиляція всередині, ходіть покажу.
Ось дивіться, зі всіх сторін чотирьох є такі вентиляційні віконечка. Вони також защолкуються, як і те вікно. Можна, коли холодно, на ніч закрити на ліпучечках, все чітко, ліпучки, все супер. О, бачите, я стою в повний зріст. Сама ця палатка висотою 1,90 м. Ще який плюс є то, що є тут ось куди повісити ліхтарики, якусь сумочку, можливо, ключі, ще щось, якесь рибацьке барахло поцепити, і воно досить добре, що воно ніде не валяється ні на землі, ні на столі, а воно висить і показує. Ну, ви побачите. <laughs> Далі. Ось, бачите, прорезиновені повністю шви. Воно ніяка влага не попадає сюди в палатку взагалі. Шви не протікають. Ну, в нас ще не протікали. І хоч ми попадали вже під сильні дощі. Так, далі. Сама ширина палатки і довжина йде по 2,70. Як ширина, так і довжина. Це досить комфортно, щоб поставити два ліжка, столика. В принципі, ми так і робимо. Ви можете переглянути в будь-якому з наших відео, як в нас стоїть наш табір, як все ми розставляємо в палаточки. І нам досить комфортно для двох чоловік. Ще й поставити монтажний стульчик біля стола. Воно все вміщає і не перевертає. Коли ти там вискакуєш на покльовку з ліжка, все досить круто. Щодо полу. Пол – це саме основне, що я хотів, щоб було в палатках. Пол на блискавці. Ось дивіться, бачите, йде все пол самий. Тут є ще стяжечки, де можна їх на колишки спереді стягувати. І сама цепляється. Все легко, просто. Я, мабуть, не буду розстеляти, ось вам лише покажу, що є на молнії ці блискавці і всередині, дивися раз, покажи. Так, ось о, замочки йдуть, замочки. Ось два штучки. Їх один замочок іде, виходить в одну сторону, і є з другої іншої сторони замочок другої. І воно ви нацепили лише собачку цю і потягнули. І все, воно швиденько, комфортно. І саме головне, що не залізе вночі до вас ніякий вуш, не вкусить за дзьоба. <laughs> І будете собі чудно спати. Також палатки є ще спереді москітна сітка. Коли комарі там на Волині кусають за жопу, за руки, за шию, за все, що хочеш, можна так собі опа відкрити і буде мінімальний вже протяг. Собі відкрили, комарі не кусають, рибак щасливий, риба клює, все чітко.
Також немало важливу роль тут відіграє сама палатка, коли у вас сильно потужний вітер. Тут є такі штормові розтяжки. Ось ми навіть ними не користувалися, воно і так досить, тут багато колишків, виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 по периметру стають самої палатки. І ще 4 колишка можна розтягнути палатку, коли сильно штормовий вітер. Ось, бачите, зі всіх сторін, чотирьох сторін, ну, розв'язується і натягуєте ще до 4 запасних колишків. Колишки йдуть вже, ну, в самі палатки.
В комплекті.
В комплекті, точно. Так, ще є, ось можна натягнути саму накидку на ліпучки, закріпити до дуг самої палаточки. Ось так собі. І ще хочу сказати, що сама накидка, матеріал більш плотніший, чим в самої вже палатки. І дуже гарні такі візерунки, коропчики, грузика, літкорчики, кліпси, поводочки. Дизайн придумано дуже круто. Подобається, заслуговує на лайки. Так. Підсумок. Палатка достойна своїх грошей, вона крутезна. Також ми залишимо ссылку, де ми її придбали. Ціни огонь, там не лише така палатка є, там багатий вибір. Для самих людей, які розробляють дану модель, виробників, хочемо, щоб ви зробили сквозні вікна зі всіх сторін, щоб були вікна з трьох сторін. Це набагато полегшить відпочинок самого рибака під час літа, коли температура за 30 плюс в тіні. Ну і на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, можливо, на що хочете подивитися ще огляд, і ми обов'язково для вас зробимо.